Привіт, друзятка, з вами Васятка. Коротше, це його. Випав у нас сніг, вже розтає ось. А ми шукаємо лопату від снігу. Останній ось будівельний магазин, де може бути. Подивимося, чи там є, чи нема. Та така, нема ніде лопати в нашому місті, щоб сніг відкидати. Є якісь шуф, шуфлі такі малесенькі, що там пісок грузити дітям. Бачив одну тільки дитячу за вісім євро. Зараз ще тут зайдемо. Це останній вже магазинчик Апель будівельний. Може, тут буде. Дивимося. Ось все, що лишилося. І таке. Коротше, запитався, чи є в них. Він сказав, що німці все порозкуповували, немає. Може, можна держачка взяти і за десять євро таку. А ті, де для снігу, нема. Та й таке саме кльовочку і далі буде. Щось будемо знімати. Па-па!